Так, поїдемо, до речі, займемо позицію, там дуже цікаво. Спробуємо пограти, пограти, пограти від рельєфу. Подивимось, насправді, що з цього вийде. Так. Вісіль, якого потрібно буде боятися. ЛТшок нема, до речі. Тоді це буде баталія лоб в лоб. Погнали. Нам головне позицію зайняти, там дуже цікаво. По швидкості, по ідеї, ми повинні встигати. Підтримка команди начебто є. Вони можуть давити зовсім по-нахабному там. Да, вони падають в низину. А ми он на ту горочку їдемо. Вже по комусь навіть стріляють. О, хоч би не вбитись. Візділь. Леопард щось знає, я думаю. Оп. Зайшов урончик. І що далі? А далі я бачу таку закономірність, що нам потрібно дефати уже базу. Нормально так. Зараз ми спробуємо зайняти позицію дуже цікаво на камінці. Я не знаю, чи їм вдасться з... О, він розбився. Блін, а ці в низині. Блін, пізно стрельнув. І вони в рельєфі, йо-майо, я не можу задефати. А, так вони не будуть е- захвачувати. Не пробив. А там у них вся команда поїхала. Із-за того, що мені вистрілили прямо в мене. Я не зміг звестися нормально.
Чекай, чекай. А нас піджимають з усіх сторін? Головне, щоб мені по жопці не прилетіло. Ай, блін. Потрібно було хоча б на автоприцілу взяти. Пробив, не пробив. Ой, хорош, ой, хорош. Він не зайшов нам у спину, і це вже добре. А там, хто захвачує базу, він не хоче постріляти по нам? Випадково. Не хоче. Захвачувати тепер. Так, С Т Р В. Ще одна С Т Р В. Блін. Здається, в каток попав. Вітаю, Руслан, вітаю. Куди він бикує? Маленька альфа. Ля, їх тут багато. Він так ще й дими кинув. Дуже погано для мене. Та ти серйозно? Пробиття без альфи? Це ще далеко не виграно. Хто це був? А, вон ти де. Абрамс, а він так легко прошивається в башню? Головне попадати. До речі. Можемо спробувати. Ля. Блін, нирнув.
Він піджимає. А чого він биконув на нього? Ну хоча б шотний тепер. Героям слава, ти я в смислі не показую. Ти щось путаєш. Перейди на трансляцію на каналі не шортовську. Ну, не шортс, а цей. Е, горизонтальну, не вертикальну. Ти зараз пишеш у чат вертикального стріму. Ой-ой-ой. Хороша альфа вилетіла. Так, їх двоє. Поїхали добивати. Тим часом у нас два к урону. Так, візель, тур. Ну, тура ми, я думаю, витримаємо на тисячу двісті. Раптом залетить. Потенційно можна на тринадцять к урону вийти. Де це? Де він дівся? Він тікає просто від нас, офігеть. Ну, тринадцять дали. Нормально так. <laughs> Ай. Оце він нас, від нас буде тікати, тікати, тікати. А моєї команди Х П? Ні, не тільки на мені. Лекрел, Ле, Леклерк може здохнуть. У нього там дуже мало хпшок. Візеля ще спробуйте знайти. Мені здається, він буде тікати на свою базу, а там десь, можливо, десь за камінець стане. В нього дуже... Поки я зведусь, це дуже багато часу проходить. О, зашибісь. Нормально так настрелькали на тринадцять ка. Подивимося, що вифармили за це все діло.
Ту-ту-тум. Якби примчик був, нафармили б тринадцять к. Ой, е, триста тисяч. триста к. А так, не судьба. І це тільки перша ступінь. Зашибісь. Нормально так, даже не майстер. І відмітку отримали. тринадцять к настрелькали. Ну, непогано, непогано.